Наш маяк, господня ласка. У кожній околиці є хоча б одна родина Морить. з особливим секретом. А! Про який усі мовчать. Після школи заберу. Вони думають, я ненормальна. Кері, ти улюблений вірш принесла. Я так не хочу. Я хочу бути як усі. Не треба тут либитися. Я хочу стати нормальною, поки не пізно. <плес> Допоможи цій дитині пізнати її гріхи, якби вона не грішила. Мамо, цього немає Біблії. Ніхто таке не казав. Іди в кімнату і молись. Ні я сказала вимові прощення. Мамо! Мене! Мамо! За романом Стівена Кінга. Якщо я зосереджуся, я можу рухати речі. Якби ви відкрили у собі силу. Є й інші люди, які можуть робити так само, як я. Все. Ти знаєш, диявол не вмирає. Він повертається, а ти вбивай його знову. Ні. Цього року Скоро бал. Якщо ти вільна, може, підеш зі мною? Мамо, мене запросили на бал. Ні, ні, ні. Тебе засміють. Тебе всі засміють. Усі. Якщо ви двоє щось задумали про те беззахисної дівчини, будуть знати її ім'я. Ваші король і королева це. Хлоя Грейс Морец. Джуліана Мур. Кіно з 28 листопада.